Вітаю, двадцяте січня. Ми на моїй полістирольній пасіці. Сьогодні там побував, було плюс десять. Думав, що все поздихало, але ні. Коротше, поїхали дивитися, що там відбувається і що там сьогодні, власне, відбувалося такого. Ну, неочікувано, власне. Але було плюс десять. Якось так. Поїхали дивитися.
Ну, друзі, як висновок такий. В принципі, такий якийсь лайт-льотик був. Дивлюся, одні й ті ж сім'ї плюс-мінус виходять на якісь обльоти, скоро треба туди поїхати, розкидати канді на всякий випадок, бо найближчим часом, знову ж таки, після поїздки не зможу там бути.
Заодно перевірити температури, побачити, чи є там розплод, чи нема розплоду, де все в кого, але по часу це розтягнеться, займе кілька днів, бо, власне, сітка захисна від птахів затягує цей все весь процес. Це не просто під... прийшов, підняв кришки, кинув кань, зміряв температуру, кинув канді, доведеться це розтягнути трохи. Бо якщо ми в один день знімемо сітку і будемо намагатися там проміряти температуру чи дати канді, звісно, бджоли взбудоражаться, бо це певний шум, шорох. Тому це один день знімаємо сітку, на наступний день проміряємо, вони заспокояться за ніч, проміряємо температуру, даємо канді, надягаємо сітку і чекаємо вже повноцінного обльоту першого такого, да, ну, коли він в лютому буде, але повноцінного обльоту. Дивимося, хто як зимує, там якісь подмори, корма і так далі і тому подібне. Але це все буде згодом, тому аби не пропустити, як пасіка зимує, а вже в мене там більше місяця немає, я востаннє там був п'ятого грудня. Але я, ну, знову ж таки, кожен день можу там побувати, подивитися, що там відбувається. Ну, принаймні, датчики не спрацьовують, вже класно. Тобто ніяка тваринка, птичка туди не заходить, і це дуже класно. Якось так. Ну і знову ж таки буде відео, буде відео про ці камери безпеки, як це все зроблено, як налаштовано, але певно спочатку буде відео про сонячну електростанцію, бо, власне, це все завдяки їй і працює. Якось так. Тому, друзі, не перемикаємося, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Хтось щось для себе винесе цікаве, почерпне, реалізує. Ну і обійде ті помилки, на які наштовхнувся я. Тому це дуже важливо. Все, друзі, па-па-па-па. Мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру, моєму напарнику Віктору, який теж бдіт. Час від часу туди навідується, все провіряє. Все, друзі, па-па-па-па.